Методика швидкого запам'ятовування «Блискавка» використовується учнями на всіх уроках. Діти із задоволенням виконують цю технологічну вправу, що сприяє не тільки розвитку швидкого запам'ятовування, а також формуванню навички швидкісного читання як засобу здобуття інформації, необхідної в повсякденному житті. Будь ласка, Каролінка, читай вправу номер 4.
Прочитай уривок вірша, вивчи уривок на пам'ять за методикою «Блискавка».
Кладемо зошити, діти, закриваємо всі рядки, крім першого. Один. Два.
Цей ліс живий, у нього добрі очі.
Один. Два.
Шумлять вітри у нього в голові.
Три.
Цей ліс живий, у нього добрі очі. Шумлять вітри у нього в голові.
Один. Два.
Старезні пні кошлаті поторочі.
Три.
Цей ліс живий, у нього добрі очі. Шумлять вітри у нього в голові. Старезні пні кошлаті поторочі.
Один. Два.
Літопис тиші пишуть у траві.
Три.
Цей ліс живий, у нього добрі очі. Шумлять вітри у нього в голові. Старезні пні кошлаті поторочі. Літопис тиші пишуть у траві.
Хто бажає, дітки, самостійно розповісти цей вірш? Данечка, будь ласка.
Цей ліс живий, у нього добрі очі, шумлять вітри у нього в голові, старезні пні кошлаті поторочі, літопис тиші пишуть у траві.
Спасибі, Данечко, будь ласка, Саша.
Цей ліс живий, у нього добрі очі, шумлять вітри у нього в голові, старезні пні кошлаті поторочі, літопис тиші пишуть у траві.
Молодець, супер. Будь ласка, Іларочка.
Цей ліс живий, у нього добрі очі, шумлять вітри у нього в голові. Старезні пні кошлаті поторочі, літопис тиші пишуть у траві.
Спасибі, дітки, ідемо далі.